Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Отже, переживаємо ми Різдвяний піст. Не раз говоримо, що багато є посту. Є піст під час Різдва, є піст Великодній, є піст Петра і Павла, Успіння, є піст також середа, п'ятниця і, хто має параман, і субота. І ми говоримо, що то багато. Дуже часто так є. Так багато, що не успіваємо з посту виходити, як входимо в нього. Але піст, він не просто так придуманий Богом. Піст, він не просто так його церква подає. Це не якась чергова така звичайна на божество, де побув, відбув і, може, забув навіть. Піст має таких головні три частини, які дає плоди, духовні такі плоди. І це дуже важливо. Одне з тих таких частин – це те, що піст, так би мовити, тренує нашу волю. Тренує нашу волю, вчить її, можна так сказати. Вчить її відмовлятися від чогось. Відмовлятися від мого те, що я хочу. Це важливо. В сьогоднішній день ми, багато хто є, яким тяжко відмовитися від того, що ми хочемо. Інколи та гординя, егоїзм, воно нас штовхає робити те, що ми хочемо, для нас, аби було то добре. Наприклад, також, що в їжі, що в одягу. Ми дуже часто так ми хочемо, те ми побачили, зацікавлені, ми то хочемо. Піст навчає, що ми мусимо те, то те, те, що ми любимо, особливо те, що любимо. Бо піст не був би до кінця таким уже добрим постом, якби я відмовився від того, від чого я і так ніколи не користуюся. Це також не є піст. Піст бажано робити таким, і робити такі речі, від які мені дуже подобаються. То буде більша жертва, більша заслуга. Бо то є тяжко робити.
І тому воля наша вчиться відмовлятися. Воля наша вчиться відмовлятися від того земного. Воля наша вчиться відмовлятися від своєї гордості, від своїх прагнень, від того, що ми любимо. Так воно, дорогі мої, дуже є корисно для нас. Бо дуже часто нас тяжко заставити інколи те, що воля наша не хоче. Кажемо зранку, вечором на молитву, наприклад, кажемо, що треба робити добро, кажемо, що, наприклад, треба у неділю ходити до церкви. Інколи ми хочемо відпочивати, ми хочемо займатися своїми справами. Інколи ми просто не хочемо те робити, що нас просить Господь Бог через свої закони. Бо його закони, вони є трошки невигідні інколи для нас. Бо треба себе мучити, треба себе заставляти, треба з собою боротися. А це не є легка справа. Це дуже тяжко. Друга така річ, піст нас навчає, що ми жертвуємо земним заради чогось вищого, вічного, блаженного, духовного. Це також є поважна справа, бо дуже часто ми не готові проміняти землю на небо. Не готові, бо на землі нам добре є жити. Тут я живу, як хочу, тут я роблю, що хочу, тут я користаю ті всі речі на землі, тут я задовільняюся, чим хочу. А небо, воно трохи вимагає якісь мені рамки. А небо, воно вимагає мені якісь від чогось відректися земного, того, що мені подобається. І то є дуже тяжко. Піст нас вчить, що щоб ти мав заслугу, відрікайся. Щоб ти випросив Бога ласку, відрікайся. Щоб Бог тебе благословив, відрікайся. Щоб порвав з тими чи іншими гріхами, не роби то-то, то, не вживай ті чи інші речі. Час більше давай часу на щось корисливе.
на щось для твоєї душі, де щось відкинь, відверни від себе те, що ти любиш, а займися своєю душею. Займися своїм спасіння своєю. І це також нелегка справа є. Бо просто провести піст інколи може бути марним той піст. Треба максимально провести піст з користю для душі. Максимально. Не просто провести, а з того взяти якусь науку, а з того взяти якусь для себе користь. Дещо застановитися, дещо розважити, деякі речі передивитися у своєму житті, де в чому більше помолитися, зробити якісь постанови, намірення заради чогось іншого. Ось що від нас вимагає також піст. Якщо ми того не будемо робити, то піст буде змарнований. Ну і третя така головна частина, без якої би піст, мабуть, не був би постом. Це найперше так, той внутрішній піст. Не зовнішній, а внутрішній піст. Дуже часто проблема є не в зовнішньому, а в внутрішньому. Господь Бог каже, так, що людину скверняє те, що від неї виходить. Виходить наш злий характер, відходять наші думки погані, наші діла, бажання, те все, що нас скверне. І інколи над тим треба працювати. Наскільки ти маєш хліб і вода бути, бо інколи, якщо ти так робиш хліб і вода, то ти потім думаєш про ковбасу цілі 40 днів, якщо будеш їсти хліб і вода тільки. То теж не є піст. Піст має бути второпним, розважливим, таким, де я буду і терпіти, але і перебувати. А не просто я один день претерпів, все, приходить другий день, а я вже все, я вже жалію, що той піст зробив. Та також не буде піст. Краще піст то є той внутрішній піст. Піст очей, піст язика твого, піст егоїзму твого, піст твоїх думок, Оце є найкращий піст. І хто би так би постив би, той може змінитися. Той починає над собою працювати, працювати. Починається викорінення потрохи чогось, стриманість у чомусь. Ти починаєш більше бути стриманий в тому своєму, в тому розпущеності тою своєю. І будеш мінятися, коли ми так будемо робити. Тому забагато посту не буває. Піст може бути погано проведений, але забагато його не буває. Тому, дорогі мої, завжди стараємося цей піст використати. Кожен піст у нашому житті для якоїсь науки в подальшому, якоїсь науки для нашого життя, якоїсь науки для нашої душі. Дещо треба зрозуміти, дещо треба побачити, де там глибоко закорінене у нас усередині, і ми не хочемо то і подивитися туди, думаючи, що ми не хочемо просто, думаючи, що воно так, всі так роблять, всі так живуть, та і я так буду. Але що тобі більше важливіше? Те, що про тебе Бог подумає, чи про те, що інші про тебе подумають? Коли ти хочеш, щоб Бог тебе більше любив, благословляв, ти, певно, маєш свою сторону, свою думку, свою волю більше схиляти до того, як Бог на мене дивиться, що Бог про мене говорить, як Бог потім у мене запитає. А Він говорить, хто буде мене стидатися, соромитися перед цим людом, того я буду соромитися. Це ми маємо завжди пам'ятати. І під час посту ми не маємо боятися відмовити комусь заради чогось вищого, блаженнішого, благословеннішого, праведного. Ми скорше маємо боятися образити Бога тим, що я не виконаю піст, ніж людину, яка є завжди така, знаєте, хоче, щоб тільки те, що вона, інша людина б її робила, подобалася би, догоджала би її. Ну і те, що, дорогі мої, особливо зараз переживаємо війну. Зараз не може бути також таких речей, як бажано б, щоб не було, як колись було завжди. А як завжди було? А завжди той піст то таке було, знаєте, пародія.
Вона і понині залишилася, але, мабуть, все ж таки трохи серйозніше віруючий християнин став ставитися до того. Бо тоді піст, не піст, а ми робимо, що хочемо, гуляємо, як хочемо, ніяких постанов, умертвень. А зараз час війни. Зараз мусять бути ті постанови, умертвення, мусить та молитва бути, мусить бути десь та жертва за нашу країну. А хто за неї буде жертвувати? Безбожники? Вони ніколи не будуть жертвувати. Хто буде жертвувати, як не та людина, яка розуміє, що треба просити у Бога, треба спасати країну. Треба просити, щоб Бог спас країну. Тому ми особливо маємо в сьогоднішній час серйозно і побожно підходити до посту. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!